Почався жовтень, шосте жовтня двадцять третього року. Сьогодні запалив камін на такому маленькому режимі. В хаті було шістнадцять градусів, в принципі, на вулиці сонечко, але вітер сильний. І вже в кімнаті, яка тут за каміном у нас, вже там температура піднялась до двадцяти градусів. Отак кинув невеличке поліно, і воно собі там на мінімальному режимі горить. От. Закінчив я сьогодні займатися підготовкою ям для посадки шести дерев. Робота була зроблена досить велика і досить непросто вона далася. Е, копав я і мені допомагав Володя шість ям. Ми запланували посадити шість дерев кубових. У нас тут глина, тому якби ось так вже виглядає яма. Це вже пів куба залишилось після того, як викопав ями, постелив рубероїд квадратний метр. В принципі, його можна було і не стелити на глиняному ґрунті, але оскільки в мене був ще залишок, то я його постелив. Це робиться для того, щоб чорнозем не просочувався в піщані ґрунти. Ну, але тут не піщаний ґрунт, так, а можна було не стелити, але застелив. От, і вже навозив, також мені трохи допомагав Володя, тому що я так прихворів, і спина в мене трохи боліла, і простуда була. От, один день я вирішив викопати два куби, але виявилося, що це забагато. І вже ось звідти там у нас є земля, вже перевезли, підсипали пів ям, тобто пів куба в кожну яму, всього шість ям, три куба землі чорнозему сюди засипали. От, також я придбав біогумус, тобто наступна частина роботи, треба буде перемішати біогумус разом з землею і вже сюди якби засипати ще більш плодородну землю, і тоді будемо садити дерева. Дерева ще не купували, але плануємо посадити два абрикоси, два персика, дві вишні в цьому році, тому ще будемо купувати. Ось так виглядають наші ями.
Цю сьогодні ще трохи досипав і проливав. Також ми вже зібрали врожай моркви. Морква в цьому році виросла не дуже велика, тому що е, тут досить сухо було і я не зробив тут полив. Тобто, коли була можливість поливати, тоді і поливали. Помидори тут поливалися автоматично з бочки, а ці дві грядки, де росла спочатку цибуля, потім морква, вони не були підключені до води. От, і вже трохи ми тут досипали бур'яну, листя із ребарбару. І я також підвіз ще по лопаті слой землі і пролив водою. Ось так дві грядки вже пусті і вже чекають наступного року. В принципі, показали себе непогано, сохне земля, звичайно, тому що тут шифер. От, побачимо, як перезимує. Ось наші наступні грядки — це помидори. Ще досить багато зелених помидор є, ось ви бачите, цвіт навіть ще є, але наступної середи у нас плюс три вночі, тому невідомо, чи вони померзнуть, чи не померзнуть. Тому ще, ще трохи є зелених помидорів. Ось тут навіть є стиглі. Сьогодні-завтра ми їх позбираємо. Ось так. Ось ці помідори, які спочатку дуже сильно пострадали, відросли, цвітуть, мають досить багато плодів, але вони дрібненькі. Думаю, що вони вряд ли, звісно, вже виростуть. Але деякі, ось, наприклад, ось ці, може, ще і почервоніють. Огірки у нас вже майже-майже закінчуються. Ну так, ще де-не-де там можна зустріти ще ось там огірок є. От теж непогано, ну доверху вони не добралися. Так що, в принципі, достатньо їм тут місця. Ось теж є ще огірочок. Перець наш ми вже зібрали частково врожай, але оскільки я не весь перець а, знімав цвіт, то, як бачите, цвіту ще на ньому багато. Ну, звичайно, з нього вже нічого такого не буде. Можна, в принципі, вже, мабуть, звідси їх позривати, можна було і раніше позривати. Но ще є ось такі перці, досить великі, но зелені. Думаю, що вряд ли вони, звичайно, достигнуть уже.
Бо в нас похолодало, хоча я думаю, що я сьогодні позриваю цвіт, може це дасть шанс їм трошки ще достигнути. Далі йдемо на наступну нашу територію. Ось тут ми вже частково забрав землю, обновив тачку, придбав ось такі колеса, тому що підшипники повністю розлетілися в попередніх колесах, так що тачка витримала фактично від початку, якщо брати, що сьогодні двадцять третій рік, в двадцять другому ми майже не користувалися нею, тобто двадцятий половинка, двадцять перший, двадцять третій, ну, до, десь до трьох років. От. Тут є невеличкий надлом, ну і, власне, поміняв колеса. Ну, думаю, ще, ще походить. От. Це малина фактично вже майже-майже закінчилася. Ну, тут теж вона трошки страдала, бо я її не дуже часто поливав. Ось там є малина. Ну і тут десь ще де-не-де теж є. Це наші дині. Ось такі жовті дині у нас. Сьогодні буду прибирати. І ось тут у нас ще є трішки кавунів. Ось лежить один. Ось ще. Тут уже посохло все. Тут теж були кавуни. Ось ще один є кавун. Ось там є. Ну, штук, я знаю, може зо п'ять великих і декілька менших. Ось наші кабачки. Вони продовжують нас радувати. Хоча сьогодні жовтень місяць на вулиці. Ось такі, такі кабачки в нас ще є. Ось який довгий батіг від місця, де він був посаджений, виріс. Тягнеться до сонця і теж є ось такі кабачки. Продовжують рости, цвісти. Ну і поки мороз не вдарить, я думаю, що вони ще трошки будуть родити. Це петрушка кучерява.
Петрушка, базилік. Ми недавно обірвали цвіт, тому що я спочатку обірвав на одному і тут почали рости нові листочки. От, тому ми вирішили обірвати весь цвіт. Ось він тут лежить в надії на те, що, можливо, цей базилік ще трохи пустить листя і будемо мати. Тут у нас були буряки червоні, ми вже їх прибрали. На цьому рядку досить гарні буряки були, такі як три-чотири кулаки. Тут кріп сіяли декілька разів, тому він в різних місцях має різну висоту. Вітер дує, сильний вітер. От це наш малинник. Ось так виглядає наша малина. Ну, як видно, тут ще де-не-де є малина. Ось тут є, тут є. Ось. Ось тут є малина. Ще є що, в принципі, позбирати. От, росла на, на глині, я копав ямки, міняв землю, глину на землю, на чорнозем. От там ще залишилася невеличка кучка чорнозему, яку я буду перевозити на клумбу. А ось ця частина не дуже в нас в цьому році порадувала. Тут мав бути рядок, ось цей рядок червоної ранньої ремонтантної малини, але із всіх десяти, здається, корчиків прийнялося два. Ось один. А, і цей один навіть має цвіт, не знаю, чи зацвіте. Це вже нова якби гілка. Ось ця гілка, яка тут була, вона теж була живою, то вже вона не жива. Посохла, мала ягоди червоні. І ось тут ще є, вірніше був, але не знаю, чи буде. Ось якби зелений, ось ягоди навіть є. От. Так що два. Ще в нас є два кущі чогось. Це якийсь такий гібрид. Дуже схожий на якусь таку Плетющуся малину чи ожину. Ось вона має такі батоги. От, і стелиться по землі. Звичайно, ми такого не дуже хотіли, щоб воно по землі стелилося. Тому, може, може ми його будемо підв'язувати, побачимо. От і тут теж. От це стільки за рік виросло із невеличкої палички. От тут у нас мала бути жовта малина, але також я садив декілька сортів. Прийнялося два кущика, мабуть, із шести чи із восьми різного сорту. Це один сорт малини. От. Оце паличка, яка була, і вже нова виросла. Слабенько виросла. І ось це ще один корчик. Це різні, різні сорти. Я брав декілька сортів для того, щоб подивитися, які ягоди і на яких із сортах зупинитися. Але, як бачите, залишилось два сорти. Це смородина. Рядок смородини. Брав жовту, чорну і червону. Ну, із по два кущі. Получається, ось ці два крайні більш-менш нормально виросли. Далі гірше, далі ще гірше. От тут, мабуть, пропав кущ. Кинулася ржавчина на листя, але я спасав скільки міг спасти. Ну, якби ось так виглядають ці кущики. Ну, а ці кущики, в принципі, непогано виросли. І також ще було три кущі агрусу: червоний, зелений і чорний. А залишилося два кущі. Один кущ виріс гарно, ось цей кущ. Тут була гілячка невеличка, от, посаджена. І з цієї гілячки наросло багато. Тут менше, але теж я почав його потрохи спасати, і він ожив, ось почав випускати нове листя. От, а тут кущик пропав. Тут немає кущика. Ну от, не все так виходить, як хочеться, але тим не менше, в принципі, червона малина в нас є. Рання теж буде. Я думаю, що там декілька кущів вони потім розмножаться, а може ще щось докупиться. От. Клубніка.
Досаджували і пересаджували, ось так виглядає, садили вже не в два ряди, а в один ряд, тому що кущі досить великі, розростаються. Кріт у нас хазяйнує, або навіть декілька. Тут досить широка така дорога вийшла, тому що пересаджували. Це щавель. Тут оставалися ряди по два, але згодом теж остануться по одному. І ось недавно вирізав я варпар, залишив тільки по одному листочку, і ці листочки вже почали досить непогано рости. Поки ще світло є, тепло, то може ще й підростуть. На цьому все, бо дуже шумить вітер.